Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикрив рідну землю.
Про втрати завжди важко говорити і боляче. Сьогодні в нашій гімназії буде відкрито пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про загиблих героїв, про материнське і людське горе.
двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року страшна й безжальна звістка за лічені хвилини облетіла все наше місто. Поблизу Маріуполя загинув Ігор Миколайович Юхимець. Йому виповнилося п'ятдесят п'ять років. Це був перший жовтоводець, що віддав своє життя під час бойових дій у зоні АТО.
Шановні друзі, сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Ігоря Миколайовича Юхимця, нашого земляка, випускника середньої школи номер два, який загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України. Хай скрегіт плач стражденної землі досягне й хмар, і сонця, й неба, й Бога, хай пом'януться дні, коли сини твої топтали ті важкі дороги. І скільки, наче масок чорних плит, вони відчули усі біди долі в нічному небі, де холодний вир солдатського людського болю.
Не вилікувати пам'ять, кроваву пам'ять не випити до дна. Людське горе, солдатська доля, чужа війна.
Ігор Миколайович Юхимець народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Жовтих Водах у сім'ї лікарів. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році закінчив середню школу номер два.
Ігор продовжив навчання в Одеському інституті народного господарства, здобув фах економіста, одружився під час навчання в інституті. В сім'ї народилися дві доньки – Оксана і Леся. Своїх дівчат Ігор Миколайович віддав вчитися до середньої школи номер два.
Служив у лавах радянської армії, військова спеціальність – командир зенітних установок. Після служби в армії працював на підприємствах нашого міста.
Згодом виїхав до міста Дніпропетровська, де організував власний бізнес. Повернувся до Жовтих Вод у дві тисячі шостому році.
Після того, як уряд офіційно підвищив призовний вік для чоловіків, Ігор Миколайович відновився на обліку у військкоматі. Незабаром був відправлений у зону АТО.
Донька Леся вважає, що він інакше не міг, не звик ховатися за чужими спинами.
В зоні АТО служив командиром зенітної батареї. Під його керівництвом було вісімдесят солдатів.
Підлеглі згадують Ігоря Миколайовича як людину надійну, як старшого товариша, який ставився з розумінням до новобранців, намагався в усьому їм допомагати. Зокрема, зробив усе можливе, щоб його бійці були забезпечені засобами захисту, користувався великим авторитетом у солдатів.
двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року приблизно о п'ятнадцятій годині почався обстріл блокпоста. Старший лейтенант Юхимець віддав команду підлеглим в укриття. Сам же залишився на посту, поки не сховався останній боєць. У результаті загинув на місці. У цьому бою інших жертв не було. Командир врятував своїх солдатів ціною власного життя.
Світла пам'ять нашому землякові, справжньому патріоту, що залишився до кінця чесним перед собою та Україною.
До слова запрошується Віктор Олександрович Ткаченко, директор гімназії.
Шановні гості, шановні гімназисти, я хочу представити шановних гостей, які прийшли на цей захід. Насамперед я хочу представити, що беруть участь в цьому заході рідні Ігоря Миколайовича Юхимця. Беруть участь однокласники, які прийшли сьогодні до нашої школи. Урочистий захід наш, який зараз відбувається, прибули також Абрамов Володимир Васильович, міський голова, Біляєв Андрій Миколайович, заступник командира полку В Ч тридцять двадцять дев'ять, Захаров Юрій Володимирович, правозахисна група «Січ», Чечель Андрій В'ячеславович, помічник народного депутата Денисенка Андрія Сергійовича, Гончар Володимир, секретар Жовтоводської міської ради, випускник гімназії, Глазирін Євген Миколайович, заступник міського голови, Чорний Дмитро Сергійович, депутат Дніпропетровської обласної ради, Левіна Любов Васильівна, начальник відділу освіти, працівники, відповідальні працівники виконавчого комітету нашого міста, працівники відділу освіти. Я запрошую до слова Андрія Миколайовича Біляєва, заступника командира полку В Ч тридцять двадцять дев'ять. Прошу.
Уважаемые гости, уважаемые присутствующие дети. Единственное, что хотелось бы сказать, много было сказано приятных слов в адрес Игоря Николаевича. Я его лично знал, лично под, под моим началом, под началом командира полка и других офицеров он проходил службу. Это был действительно достойный человек. Как уже было сказано, двадцать восьмого ноль пятого, двадцать восьмого десятого четырнадцатого года происходил обстрел, это поселок Виноградное на выезде с Мариуполя. И своими действиями можно сказать, что Игорь Николаевич спас не одну жизнь, а ценой своей, так получилось, он спас жизни своих товарищей и подчиненных. Я пропоную почтить не только Игоря Николаевича, а всех погибших, которые отдали жизнь за нашу Родину.
Я запрошую до слова представника правозахисної групи «Січ» Захарова Юрія Володимировича.
Дорогие ребята, дорогие собравшиеся, э, я так же, как и Андрей Николаевич, э, служили мы в одной части. Я призывался немножко раньше, по первой волне мобилизации э, в этой части. И человек, которого мы здесь вспоминаем, он пришел в нашу часть немножко попозже, в августе. И мы, к сожалению, нам удалось прослужить до момента его гибели только два месяца. Но что я хочу сказать. Мы всегда будем помнить достойных людей, которые отдали свою жизнь за защиту в деле и положили свою жизнь в деле защиты нашей Родины. И очень символично, что сегодня мы открываем на школе, где он учился, на школе, в которой вы сейчас учитесь, может быть, будут учиться ваши дети, ваши внуки. Этот памятный знак, который, я надеюсь, вне зависимости от политической э, конъюнктуры простоит на вашей школе долгое-долгое время. И сколько бы мы ни жили, сколько бы вы ни жили, э, всегда я вам хочу пожелать помнить погибших, гордиться теми людьми, вашими земляками, которые отдали жизнь за нашу свободу, за возможность спокойно учиться, спокойно жить и созерцать пока то, что происходит в нашей стране, только со стороны, не участвуя в этом мероприятии. Помните о вашем земляке, помните о вашем однокласснике, можно сказать. И передайте эту память Своим детям, своим внукам. Потому что пока будет жить память об Игоре Юхимце, я считаю, что будет жить и сам Игорь.
Я запрошую до слова міського голову Абрамова Володимира Васильовича.
Мы собрались в преддверии поминального дня. Христиане будут отмечать этот день скоро. Мы будем помнить наших близких, мы будем помнить наших героев. Вы знаете, что желтых вод погибло уже много человек. Мы память о них сохраняем в таких памятных досках, в названиях улиц, переулков. И эту традицию мы будем продолжать. Хорошо, что присутствует много детей. Вы должны помнить, ребята, что люди, которые ушли из этой жизни в наше мирное время, они ушли не просто так, они ушли для того, чтобы наша жизнь была мирная. Чтобы вы не страдали от разрывов снарядов, не слышали свист пуль. Человек, которого мы сегодня вспоминаем, это человек, который отдал жизнь за нашу свободу, за наше мирное небо. Помните об этом, помните о других людях, которые отдали свои жизни за нашу Родину.
Спасибо. Зараз я запрошую до слова Чечеля Андрія В'ячеславовича, помічника народного депутата України Денисенка Андрія Сергійовича. Прошу.
Добрый день. Мне очень тяжело говорить, потому что я немного сам знал, э, немного сам знал Игоря, потому что он был одноклассником моей матери, и для меня это было очень тяжело узнать, что он погиб. Он меня учил когда-то бизнесу, говорил, что надо не говорить, а делать, показывать своими поступками. И когда я был одним из лидеров Запорожского Майдана, потом, когда мы победили, началась война, я не словом, а делом пошел первым добровольцем, вначале в ДУК, потом Днепр один, потом Нацгвардия. И мы должны чтить память таких, как Игорь. Это новая история Украины, это память, это, как вам объяснить, это мы пишем эту новую историю. И пока есть жива память о таких людях, значит, жива Украина. Слава Украине!
Прошу до слова депутата обласної ради Чорного Дмитра Сергійовича.
Доброго дня всім. Сьогодні дійсно день, коли ми всі пам'ятаємо першого загиблого героя, який віддав своє життя за Україну, за кожного з нас, за Жовті Води. Пам'ятаю той день, коли дуже довго, дуже довго Жовті Води обходила ця, ну, ця сумна звістка. У нас не було загиблих, але той день, коли ми всі дізнались про те, що з Жовтих Вод загинув перший захисник, це було дуже боляче, дуже великий шок був. І всі ми молились за те, щоб більше в наше місто такі звістки не приходили. Але війна, вона нікого не, нікого їй не, не жаль. І також були у нас ще загиблі хлопці, захисники. Хочу сказати, що а, сьогодні ми відкриваємо першу меморіальну дошку пам'яті, але не останню. І в цьому році а, є велика надія, що спільними зусиллями всіх е, жовтоводців, волонтерів ми на кожній школі відкриємо там, де навчались наші герої, відкриємо подібні меморіальні дошки. Хочу подякувати адміністрації гімназії, хочу подякувати людям, які допомагали встановлювати цю дошку, ініціаторам, за те, що сьогодні саме ця подія у нас відбувається. І хочу подякувати всім, хто сьогодні тут, за те, що ви тут і пам'ятаєте Ігоря Миколайовича. Дякую всім.
Запрошуємо до слова Поліщук Ольгу Олександрівну.
Шановні друзі, гості, нам довелося жити в той час, буремний час, який визначає, хто є хто на цьому світі. І хто є істинний герой, патріот України, котрому не байдуже, що коїться в світі, яка нас чекає доля. Таким виявився Ігор Юхимець, можна сказати, мій ровесник, тому я хочу назвати його Ігор. І хочу сказати такі слова про тих, хто в мирний час воює на фронті.
Знову буяє на світі весна. Тихо пелюстки спадають на плечі, а життя цвіт. На сході косить війна. І вишні, мов сльози, над воїнами плачуть. Та наші герої не йдуть в небуття, бо серце гаряче не може умерти. Свідомо вони віддавали життя, щоби Україну із карти не стерти. Один із героїв Ігор Юхимець, славетний потомок козацького роду, одне з багатих і щедрих сердець, що за Вкраїну воюють на сході. Хай лишиться в пам'яті ваше ім'я, хай діти пишаються батьком героєм, а Жовтоводська велика рідня до віку вас сином вважатиме своїм.
Я хочу від цієї нашої громади Свято-Троїцького храму виразити подяку ініціаторам і всім, хто приложив участь, до, щоб увіковічити пам'ять Ігоря, тому що Ігор Миколайович був парафіянином нашої церкви. Він був самий високий серед наших людей, його завжди бачив. Він стояв під хорами біля лівої колони. І дуже важко на серце, що його зараз з нами немає. Но святкуючи світле Воскресіння Христово, ми знаємо із слов апостола Павла, у Бога нема мертвих, у Бога всі живі. Нема більше, більше любові, як за віддати душу свою за друзів своїх. Він отдав життя своє за Україну і за свій народ. Христос воскресе!
Так исторически сложилось, м, что мы стояли сначала на Майдане, потом мы защищали, м, защищали интересы нашей Родины на Востоке. И Игорь Николаевич Юхимец попал к нам э, служить в августе две тысячи четырнадцатого года. На момент августа у нас шло боевое слаживание. Он показал себя как, ну, ответственный человек. Э, чуть-чуть не военный, но со временем оно все приходило на круги своя.
Третьего октября две тысячи четырнадцатого года мы получили боев-, боевую задачу на выдвижение в зону АТО, а в сектор М, это Мариуполь, и от Мариуполя в левую сторону там, э, заняли много блокпостов. Игорь Николаевич со своим, со своей зенитной батареей, его зенитная батарея была разбросана по многим местам несения службы. Он непосредственно нес службу на пятнадцатом блокпосту, это поселок Виноградное, э, на выезде с Мариуполя. Обстановка была крайне тяжелая, были постоянные обстрелы. На тот момент еще, э, поселок Шир-, сла-, славно известный поселок, поселок Широкино находился под, э, контролем сепаратистов <clears throat> или пророссийских сил, ну, тут пускай будут разб-, разбираются историки, скажем так, врагов. Ну, вот. Служба Игоря Николаевича была организована в целом правильно, но на момент двадцать восьмого, двадцать восьмого десятого четырнадцатого года в районе трёх часов дня, э, там, м, такая местность интересная, м, две высоты и господствующая высота не та, на которой занимали, э, оборону мы. Э, произошел обстрел из крупнокалиберного пулемета. Игорь Николаевич подал команду личному составу в укрытие. И пока люди прятались, он, ну, буквально их запихивал там в укрытие и был смертельно ранен. Можно сказать, отдал свою жизнь за своих товарищей. Ну, честно сказать, это уже был, э, не первый, который у нас отдал жизнь за Родину в нашем полку. Всего три человека, которые погибли, отдавая жизнь за Родину. Один из них герой Украины Завада Богдан Иванович и майор Якушин. Ой, Завада Богдан Алексеевич и майор Якушин Иван Иванович.
А в том бою, вы говорите, единственный Игорь был, да?
Да, в том бою Игорь Николаевич был единственным, я же говорю, своими действиями он спас всех остальных.
В місті в цьому році будуть встановлені всім нашим героям подібні дошки. Хочеться зауважити, що велику роль відіграли в сьогоднішньому заході керівництво гімназії, яке пішло на зустріч ініціаторам. Ініціаторами виступили бійці, які разом з Ігорем Миколайовичем служили. Фінансову допомогу по виготовленню даної дошки надав народний депутат України Андрій Денисенко та його помічник Андрій Чечель. Всю організаційну роботу в місті було покладено на На міську владу долучились до даної, до даного заходу практично дуже-дуже багато людей, практично всі. І е, велика подяка міській владі за те, що дуже оперативно зуміли організувати подібний захід.
Я и желтоводец, и представитель Запорожского Евромайдана, один из лидеров, в том числе и член Днепропетровской команды. Игоря Юхимца знаю хорошо, потому что это одноклассник моей матери и друг семьи. И когда его не стало, это тоже была для меня трагедия. И изначально для меня это было лично, что в «Желтых водах» первая доска была открыта именно в честь Юхимца Игоря. И так же, как Дима Черный, Дмитрий Сергеевич Черный и мэр говорили со многими волонтерами, организациями, мы планируем до конца года, что все погибшие желтоводцы будут увековечены досками памяти, потому что мы пишем новую историю. И пока живет память, жива Украина.